Який я підкачений.
Який підкачений? Ого! Мою велику сумку піднімає. Привіт, мої хороші. Доброго раночку всім. Давай, Марко, став. Я собі склав сумку в спортзал, знаєте, щоб потім вечором прибігти з роботи, хапанути сумку і побігти. А зараз з Марком біжимо в садочок. Бо потім, знаєте, вроді, та там дрібничка, але що, поки, знаєте, то, поки сьо, і вже не встигається. Що таке?
Нову крейду.
Маєш нову крейду? Супер, добре. Йдемо помалу в садочок.
А я знаю, що це.
Знаєш, я йду в село так. Знаєте, хочу завтра поїхати ще раз в село, бо, ну, в будь-якому випадку, ну, померзало там все. Але щось та й на кущах, думаю, полишалося. Поки ще було зелене, то, знаєте, воно і не дуже було видно. А вже...
Але тато, хай прийде Люда, ти їй скажеш.
Що, Маркусь?
І по телефону позвониш їй і скажеш, нехай сина забере, і ми разом поїдемо в село, а потім ти все відкриє, я скажу, нехай відкриє вікно, а потім ти скажеш, що разом їхати, але за 2 годинки побудемо.
Добре. Ага. 2 годинки побудемо. Добре. Марко хоче, завтра йде в садочок, то хоче на 2 годинки ще теж побути в селі. Цікаво, чи моя юка заквітла. Квітнуть прості ромашки, вони мені дуже подобаються, ці прості ромашки.
А й не тільки ромашки навіть можуть бути фіолетами.
Так, можуть бути фіолетовими. І ви знаєте, що я хочу сказати?
Навіть якщо ромашки дуже старі, вони відправляються такими.
Такі колись у нас коло контори в селі весь час росли. Йдемо, котик, йдемо, бо ми зараз запізнимося в садочок.
Так.
І на роботу, і сюди. Оце от ми називали вінички. Бабелеці було дуже-дуже багато. І вони в мене пропали. Гортензія біла теж, дивіться, велика. І ця флокса така от рожева. В мене колись була. Було, а вже нема нічого. Ой, там і ця. Там он в кінці яка гарна юка. Пішли трішки іншою стороною, бо знову ж таки, бачите, калюжі, ішов дощ на півночі, і там, тою стороною, що ми ходимо, там дуже багато болот. То йдемо цією стороною. Значить, зараз мені треба забігти на нову пошту, забрати каву від 25 coffee roasters. Дивіться, яка юка здоровенна.
Де?
О, біла квіточка велика. Отут, дивіться, пародію понаробляли якісь лебедів, якийсь будок, якийсь качок, дивіться. Ну, цирк на дроті. От.
Почекайте, про що я вам розказував. Ага. Забрати каву 25 coffee roasters. Потім треба мені поїхати подивитися там деякі речі ще докупити в село. Ну і щось побачимо. Знаєте, купу планів, але чи вдасться, то подивлюся. Вечором в спортзал.
Тата, я хочу сьогодні бути до обіду.
Подивимося, Маркусь, якщо зможемо, то я тебе заберу швидше. Після роботи забіжу в спортзал, треба мені стригтися, а напевно це вже завтра буде. І треба мені ще, як називається, поїхати на помідори. Ну, подивимося вже все по ситуації. Сьогодні захотів булочку. Ой, а що моя пекарня переїхала? Булочки моя пліч у пліч. Я захотів сьогодні булочку. Я завжди купляю з ружею, а сьогодні захотів з корицею. А, тут просто розширені. Свіжа випічка. Добрий ранок. З корицею є вчорашні на мінус 30. Тільки випікаються ще булочки. Бачите, шоколадом вже спечені рогалики. З кремом. Оце з сиром трикутник.
54 карта.
Так. Я вам покажу тут ще що є. Це є такий хліб фірмовий. Багети на знижках. А дайте мені з корицею, будь ласка.
Даю.
А з рожею ще нема?
Ще немає.
Пампушки з чесником, страмболі. А страмболі, що в ньому таке є, в тому страмболі? Помідорка?
Тромболі салямі, моцарелла і соус, так.
А, все ясно. Таке як піца.
А в кальцоне шинка, моцарелла, соус чеддер.
Ага, шинка. І піцета, дивіться, яка теж є. Ну, все тільки випікається, але ціни ви собі побачили. Так, картою.
Смачного вам, гарного дня.
Так. Навзаєм, дякую. Пліч опліч, я вам покажу. Тут можете відсканувати. Таки не втримався і взяв ще шоколаду. Так що біжу на нову пошту за кавою, п'ємо каву і до праці. Так, прийшов. Забрав свою 25.
І купив собі, ну ви бачили, з корицею і рогалик з шоколадом. Ці рогалики дуже полюбляє Марко, але якщо ми йдемо Марком в садочку, то він любить зайти сам в пекарню. На вході там завжди, знаєте, були ще ці крісла і лавочки. То Марко дуже любив, знаєте, заходити в пекарню і не вдома їсти булочку, не на дворі на вулиці, а там на лавочці за столиком в пекарні. Знаєте, такий от естет. Так, відкрию і покажу. Дуже класне, дуже класне, шикарне упакування. Воно дуже компактне і потім ці коробки можна, знаєте, собі мати ще для таких домашніх потреб. Тому що дуже зручні, міцні і дуже класні. Так, в мене сьогодні, мої хороші, Ефіопія Лімулема. Бачите, чітко все пронумеровано, простікеровано. До речі, QR-код. Можете по ньому сміло переходити і замовляти каву як по Україні, так і по усій Європі. А, ви знаєте, часто ви мене питаєте, як може там бути кава там з манго, з вишнею чи з черешнею. Подивіться склад. Кава натуральна, смажена в зернах. Торгова марка 25 Coffee Roasters. Вищий гатунок. Строк придатності 3 місяці з дати виготовлення. Отож, мої хороші, зауважте, якщо кава натуральна, вона не може зберігатися роками. Але в нас ця кава проходить 2-3 тижні і цих двох упаковочок їх немає. Тут вага 200 грам. Тому, звичайно, що в нас це набагато швидше все проходить. Інтернет-магазин і безкоштовна доставка до дверей. Сайт, QR-код, і ви знаєте, що компанія 25 Coffee Roasters надає знижку 15% за промокодом Vitalii. Посилання, промокод, як завжди, в описі під цим відео. Аромат бергамот, білі квіти. Смак лайм, жасмин, чорний чай з бергамотом. А після смак квітково-цитрусовий. Тут, чесно кажучи, назви такі, що можна язик зламати. Уганда Баламбулі. Баламбулі. Так, тут в нас жовті фрукти, какао, смак барбарисові цукерки, жовтий агрус, какао. Це те, що я вам завжди кажу. Компанія 25 дуже класно підбирає смаки по сезону. Після смак жовті фрукти. Я не знаю, як це працює, але бачите, тут якось змішуються різні види, різновиди кави. От бачите, різні якісь там арабіки докупки, і по-різному воно обробляється, що в загальному дає отакі от аромати і присмаки. Кава абсолютно натуральна, ну я не знаю, як з нею так чарують, чаклують.
що таку смакоту можуть приготувати. Так, я, напевно, беру оці от агрусовий аромат. До речі, ви любите агрус? Бо тому що я обожнюю. Тим більше я люблю агрус, коли він такий, знаєте, ще не повністю дозрів, а такий, знаєте, ще такий хрумкий, трішки зеленкуватий. Коли є така пінка на каві, то це говорить про те, що вона дуже-дуже смачна буде у вас. Так що, мої хороші, вдалого, спокійного, мирного усім дня. Смакуйте каву від 25 coffee roasters. Нехай у вас ранок завжди починається з смачної кави і з посмішки. Дуже часто недооцінюють рибу через її такий морський запах. Мойва, салака, скумбрія. Мають такі, знаєте, коли її почистити, потім і прибори, і дошки, і руки треба мити декілька разів, щоб не було цього запаху. Ну, мої хороші, не те золото, що блищить, і найкорисніша риба, як би вам не хотілося думати про сьомги, про горбуші і форелі, це є оселедець. А на другому місці по користі, по омега, по вітамінах, по корисних речовинах це є скумбрія. Скумбрія риба доволі така жирненька, вона досить смачна, і ми, в свою чергу, в нашій сім'ї дуже її полюбляємо. Готуємо і на мангалі, і запікаємо, і тушкуємо, і в рукаві, і з овочами, і як не хочете. І ви знаєте, напевно, що саме зараз, коли такий літній сезон, то ми дуже часто купуємо скумбрію. І скажу вам чесно, червону рибу Марка запхати дуже важко, він не любить червону рибу, а білу рибу ще може їсти. Маринад, ви знаєте, в попередньому відео, де у мене шашлик з грибів і скумбрії, цей маринад вже є. Тільки я одне, що не маю сьогодні помідорів чері, то я всерединку просто відправляю цибулю і зелень, у мене свіжий кріп. Беру звичайну форму, у мене така скляна, накриваю кришкою і все. І в духовку. Скумбрія готується дуже швидко, в розігрітій духовці, буквально хвилиночок 20, і вона буде такою, знаєте, красивою, рум'яною. Якщо висока температура на мангалі, то шкірка може так трішки підгоріти, такими попирушками надувається і вони горять. А в духовці, ви знаєте, в цьому маринаді рибка така стає, як копчена, золотава, золотава і красива. Хоча, повірте, що на смак, чи на мангалі, чи в духовці з таким маринадом це дуже смачно. Банально, просто майонез, цукор, Перчик, паприка, трішки коріандру, сушені овочі, в серединку свіжі овочі. Зазвичай це в мене помідор, але нема сьогодні, то цибулька і кріп. Все ідеально, що я вас закликаю. Готуйте скумбрію, готуйте скумбрію, адже направду дуже багато її чомусь недооцінюють. Вона досить смачна, жирненька, красивенька. Ну, що я вам буду говорити? Спробуйте, а тоді напишіть мені. Моя хоя чудово заквітувала, поквітувала одну ніч і прийшлося всі квіти обірвати. Обірвати, бо тому що від п'янкого аромату спати просто неможливо. Значить, мої хороші, Марко з дідом сьогодні на терасі бавилися. Бачу, вже вон парасолю навіть відкривали. Що я вирішив? У мене оцей ряд туй, як бачите, зелений. Цей ряд туй таки сохне. Я купив добриво, попшикав, побризкав і не допомагає. Ну, що я буду вам видумувати, придумувати, як не допомагає. Можна боротися. Але, знаєте, я скажу чесно, бачите, низ почав трішки відживати. Але я знаю з досвіду, бо тому що я боровся минулого року за попередній ряд туй. І я вам скажу чесно, щоб їх відходити, то мені треба більше грошей викинути, аніж можливість купити просто, так, можливо, менші. Але купити менші нові туї. Може, дійсно, от вони вже, знаєте, переросли свій оцей вік, і вони вже... Я думав в село везти, але в селі теж не камильфо. Тут просто в один момент кінчики пожовкли. Серединка залишається трішки зеленою. Я не хочу, от скажу чесно, я не хочу їх відхожувати. Я порахував, щоб купити ті всі кроплення, хімії, це все це буде значно дорожче, аніж купити нові туї. А може взагалі куплю щось нове і навіть не буду туї. Ну теж дивіться, один горшок. Ну, от, як інь і янь. Один горшок. Однаково ростуть, однаково поливається, все однаково. Подивіться, яка краса, свіжа, зелена, а тут повністю суха. Ні, вона ще не повністю суха, вона в серединці є зелененьке. Ну, не хочу. Дивіться, бурян вирвав, положив, а він все одно коріння пустив і росте. Знову ці дощі, знову все брудне. Але ви знаєте, Дивіться, за пару днів які бур'яни в горшках прям повиростали. Нічого, я потім заберу, тільки повириваю, щоб вони не розросталися зараз. Так, дивіться, які в мене почали кали квітувати. Вони такі, знаєте, непередбачувані, тільки повилазили маленькі листочки і зразу же все в цвіті. Біла і така от рожева. Такі вон павучки лазять, нехай собі лазять. От, красиво, правда? І в другому горшку є. Теж така рожева, а тут, дивіться, якась така буде помаранчева. Може, така, як в сестри моєї там. От. Ну і тут ще така ще не квітує. Бачите, бо я думав, що теж випускаються гарні листочки, нарощується кущик, а тоді випускається цвіт. А тут, виходить, навіть нема листків, а вже квіти повилазили. Бачите, яка ситуація. Від Наталі в мене теж, дивіться, вже який гарний велетень. Я думаю, може їх поприщипати, Наталя. А ну подивись, бо воно, бачите, воно має рости якось вниз спадати, а воно в мене вгору пре. Яке вже вимахало велике. Може його поприщипати трішки так от, щоб воно йшло вниз, бо воно все лізе вгору. Отаке, але красивий. Мені подобається. Що я хотів? Я хотів ось тут траву вже постелити. Знаєте, що вже на кінець прийшло літо, хоча б, може місяць, може півтори, хоча вже, знаєте, як то кажуть, на терасі трошки побудемо. Ну той пінопласт нижній, що я підкладав під горшки, треба їх повикидати. Воно тут мені вже не подобається, не годиться. Тут треба цей ряд тут пересадити, тут треба траву постелити. Роботи, знаєте, багато, треба все перемити. От, тому, не знаю, може я візьму просто позрізаю туї, повикорчовую, потім докуплю свіжу землю, подосипаю, що знову посажу. Ну, я не знаю. Поки маю два вихідних, то треба мені все встигнути зробити. Сонце таке, що просто неможливо дивитися. Постригтися мав піти, і ніяк не встигаю. Якось, знаєте, все на раз і дуже багато роботи. Ну, з одного боку це добре, знаєте, бо, як то кажуть, дійсно, рух – це життя. Ну, а там, а може я не буду купляти туї. Дивіться, в мене є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене є 7 нормальних туй, а горшків в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім горшків. То може мені варто докупити одну тую і одну щось інше? Ну, подивимося. Добре, ситуацію оцінив. Одне, що мені треба купити пилку. У мене вдома нема пилки. В селі багато, ой, в селі там діда було і було. І ми купляли, а в квартирі в мене нема такої пилки. Я візьму, знаєте, щоб не тягнути, спиляю, великий мусорний мішок викину, потім кореневище витягну, перетрясу. Ну нічого, я вам все буду показувати. Справився сьогодні швидше і прибіг за Марком в садочок. Ми з ним домовилися, маємо таку пацанячу домовленість, що мама не знала, щоб забрати його перед сном.
Через ці тривоги Марко дуже стривожений і в садочку не хоче спати, знаєте. Так, 15 липня, сніданок. Локшинник з полуничною підливою, батон з маслом, чай. Це такий сніданок був. На обід борщ український, гречка, от він пану їв, ковбаски по-львівськи, помідор, хліб, компот. І вечеря суп молочний, медівник, кава, персик. Добре, йдемо заберемо нашого Марка. Подивимося. Добрий день.
Добрий день.
Та за Марка нам, будь ласка.
Ага, добре, зараз віддам Олександру. Добрий день. Добрий день.
Все добре?
Так, все добре.
Все, дякуємо, до побачення.
Так. Вже взуваємось і виходимо.
Все, дякую, чекаю.
Ти що, то собі брала? Чи що?
<laughs> Бачиш, я тобі пообіцяв. Каже вихователька Марко закатав істерику, що треба забрати додому гумачки. Фух, така жара, що я весь аж мокрющий.
А я ні.
Ти ні?
Це майці.
Ну ти, а я в футболці, але Марко я так швидко за тобою біг, що аж весь мокрий. Добрий день. Ходи. Марко, ти що з'їв сьогодні?
Так.
А що ти їв?
Я все йду.
Що?
Все.
Все? Гречку їв?
Так.
А борщик їв?
Так.
Йдемо туди, в ту сторону підемо.
Я думав, туди, а ми туди, то все. Зараз ми туди йдемо, туди після моя скрипка.
З групи твоя дівчинка пішла. Теж дивіться, тут така гортензія. Нещасна, як в мене вдома. О, кажу, вдома, в селі. Такі ромашки красиві. Тільки, будь ласка, чекай на мене. Хочу піти зараз на базарчик відразу. І якщо є... О, дивіться, тут теж є. Маркусь, ходи подивимося на помідорки. В садочку є така невеличка грядочка, бачите? Де який салатик, петрушечка і навіть помідорки, дивіться, є.
Та, це ще посади.
Хто це садив помідорки? Кухарка? Гарні помідорки, такі вже бачу, є плоди, але не пропасинковані. Ну нічого. Така троянда колись теж була в баби Лесі, рожева. Чому хочу піти на базарчик? Вибачте, що вдіваю окуляри, тому що дуже сонце палюче. Хочу піти на базарчик, подивитися, чи є бабульки, які продають домашні огірки. Хочу бодай би дві банки намолосолити. Знаєте, зараз так з картопелькою дуже смачно. Дивився в групі від села до міста.
Чи є домашні огірки, то двоє людей продають по 50 і по 70. Ну, по 70 це просто космос. Але написав я їм обом, в принципі. Сказали, що в них все вже заброньовано, можливо, на наступний тиждень щось появиться. Але зараз немає. Ну, то підемо на базарчик, подивимося, може там щось буде. Бодай би кілограм, щоб намолосолити зараз мати, знаєте, як то кажуть, свіженькі такі малосольні огірочки. До речі, теж дивіться, які гарні кущики троянд. А тут станція юних техніків. Ну, завжди була. Зараз не знаю, чи воно працює. Тут вчили діток, знаєте, всяким плануванням. Ой, ще дівчинка з групи Маркова. Марко такий, що він, знаєте, як то кажуть, зі всіма дружить. Всі його полюбляють, і він теж всіх любить. Такий дружній хлопчик у нас. О, такий, до речі, самий лілійник, як в нас в селі. Якщо буде все окей, може завтра поїдемо в село, то я вам покажу, як він нас квітує. Добре, ходіть, ідемо разом. Ну, звісно, не можемо обійти майданчик по дорозі до базарчику. Але, як то кажуть, сьогодні татусевий день, так що татусь дозволяє робити все, що Марко хоче. Ну, в межах розумного, звісно. В межах розумного. Трішки пограємося, тоді підемо, бо така жара, що я он прийшов. Ну, ця, знаєте, сумка йде через плече, то там, де оця шлейка, то футболка просто мокрюща, вся мокрюща. Так що трішки собі побавиться і тоді йдемо далі. Я як був малий, теж любив таку по стромах, у нас кажуть, по стромах лазити.
І то
І Марко теж так само, по всіх стромах.